О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде москвомовний канал «Історія Всього», а також його українська версія «Історія Всього». І ще один канал цього автора, який просто називається Владислав. І як це часто буває, автор спочатку зробив москвомовний канал, ну там навіть приставочка «ру» є. Потім автор зробив стандартну помилку контентмейкерів, які хочуть українізуватися, тобто відкрив новий канал, не закривши в небуття старий москвомовний канал. Ба більше, коли пішла розмова про відключення монетизації за московицькі перегляди, автор вирішив понити, що тепер русопітеки не монетизуються. І типу скиньте грошей через донатні сервіси, через московицькі донатні сервіси.
Перед началом выпуска хочу сделать крайне важное объявление. Ни для кого не секрет, что сегодня монетизации на YouTube фактически не существует. Это ставит под вопрос само существование канала и продолжение регулярной деятельности. Потому если вам нравится то, что я делаю, прошу вас финансово поддержать мой канал, чтобы я смог регулярно выпускать видео. По ссылкам в описании вы можете оформить регулярные пожертвования через Patreon или же сделать одноразовый платеж через донат-сервисы. Также есть несколько криптокошельков, через которые принимают платежи. Переходите по ссылкам и поддержите канал «История всего».
Ну окей, це було доволі давно, може щось змінилось після створення українськомовного каналу, та ні. Так само можна в описі під відео знайти посилання на московицькі донатні сервіси. Владислав, тільки не розповідай цю байку про те, що інших донатних сервісів немає. Навіть у тебе в описі під відео є інші варіанти. Але ти просто не можеш жити без рубля. Давайте визнаємо це як факт.
And you know what, though? That's typically how the bullshit goes, you feel me?
Навряд чи автор не знає про походження цих сайтів, адже канал у нього називається «Історія всього». Можна було б дізнатися вже історію походження Boosty, Donation Alerts і DonatePay. І про те, кому вони зараз належать. Спойлер, усі вони належать групі Mail.ru.
Surprise, motherfucker.
І як бачимо, українськомовний канал – це другорядний канал, адже нові відео виходять на москвомовному каналі першими. Треба ж розважати москворилих донатерів. Може, канал про історію всього якось висказався про війну, може якось осудив, чи щось в цьому дусі? Ну, як це роблять більшість українських блогерів.
We do not care.
Ні, нічого такого, а жодного слова, лише відео в стилі «Чому московиті напали на Україну». До речі, на тому ж москвомовному каналі автор «Історія Всього» навіть не знає, як писати в Україні чи на Україні.
Тем не менее, российская сторона не всегда обращалась к языковому вопросу, как правило, это возникало во время конфликтов или со сменой правительства.
Nothing new, nothing changed, same old shit.
Навіть я, коли був малоросом, не казав таку діч, як на Україні. До речі, якщо вас цікавить історичний канал, тоді рекомендую вам канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список колаборантів, малоросів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!